Навіть тахометр робить. І ця світиться, йолки-палки. Ну, пробуй.
Що, кум, скажеш? Тормоза є? Є. Ну, дай на я. Так, всім привіт, вечір. Відео по мопеду. Що я зробив, що я роблю. Так, ну, займатися мені нема коли з ним. Якби особо багато нічого не зробив. Зробив кріплення під цю панельку, бо стандартне не йшло під тут. Тут якось під кольця йде. У мене стара модель. Взяв від старої, обрізав, від цієї відрізав, підварив, закрасив. Воно видно, де варив. Буде ходити, та буде ходити. Вон кріплення на цьому валяється. Так, що ще зробив? Що ще зробив? Зняв кришку, хотів на датчик Холла подивитися. Добре, що зняв. А вона у мене лопнувша. Коротше, заклеїв, це заклеїв. Клей, епоксидна смола. Я думаю, що буде тримати. Тут вона масла немає, нічого. Якби вирівнюю, тут у вас шліфану трошки. Я так думаю, з двох сторін залив. Мішати там воно не повинно нічому. Я думаю, що буде ходити, буде тримати. Епоксидкою залив, буде лучше, як було, скажімо так. Далі буду генератора чіпляти назад і виставляти під датчик Холла. Дивився в інтернеті, надивився, якби датчик Холла, ну, зазори по датчику Холла. Я звернув увагу, що він стартера він не хоче заводитись, а з лапки дуже треба крепко копнути. То треба дуже крепко копнути. Ну і подивився відео, що датчик Холла, типу, виходить, далеко від цієї штуки. Якби від цієї штуки.
Терти в мене генератор не де, бо я дивився, що в людях там три генератори труть, це в мене ніде не тре, нічого. Але є нюанс по датчику хола. По-перше, якось я не знаю, чи він так має бути. Якщо тако взяти, от він нерівно стоїть, косий. Ну, вроді би так він ніде не получав, не видно по ньому ударів, нічого. По-друге, так от приблизно прикинув зазори. <clears throat> Ну, зазори тут сумасшедші. Терти він ніде не тре, нічого, але зазори в ньому сумасшедші такі. Ну, дуже сумасшедші, якби скажемо так. І якби, не знаю, тут пазів нема, зігнути я дивлюся, що його гнути особо так і нема за що. Та не знаю, нема за що. Думаю, як би то його зробити, може, я візьму фрезку і розточу ці канавки. Ну, типа, дирочки. А іначе виходу в мене не знаю. Ну, поставлю на кришку, наліплю пластиліну, подивлюся, які зазори в реальності, і тоді буду щось мутити. Тут такі справи. Далі хочу дуги вчепити. Дуги купив від якогось мотоцикла. Ну, не альфовські, вони з такими кріпленнями зразу. Коротше, прикинув, кріплення мені не підходять. Дуги вони ідентичні, по ходу. Ідентичні. Вони, ну, якби оце. Отако треба його присобачити. Кріплення там от полахав. Візьму, зроблю свої кріплення з грубшої, у мене там є полоски з котла, троєчка, нормальна бляха. І тут теж так само зроблю тут зверху, з цієї дирки, по типу донизу опущу, теж якісь кріплення зроблю. Не знаю, більше вони за альфовські, не більше, ну, але будуть вроді би нормальні. Будуть нормальні. <clears throat> Поставлю, будуть ходити. Та будуть ходити. Тут троєчку пущу, вони будуть мощніші, тут мощніше поставлю. Думаю, що будуть ходити. Так, далі. По панелі ще хотів сказати. По панелі стандартний ключ. У мене ще оригінальний ключ на ньому. Підходить на блокировку руля, там ззаду ще щось там блокує. І нюанс. Отут дирка під новий. Він з тієї сторони кріпиться якби болтиком. А ці ключі вони якби защолкувалися на защолці, просто запихається в дирку. Коротше, думав зразу купляти нового, але ключ, ну, замок робить, ключ ідеально фіксується, все, ну якби нічого йому не бракує, от фіксується. Ну, якби шкода. Та шкода, як лишні гроші викидати. Взяв конусне сверло, бахнув, там воно, типу, якби отут зверху тонке. З конусним сверлом проходите, та штучка відлітає, всередину вилітає.
І остається тільки тут патайка. Замок прекрасно сідає. Я зробив дирку таку, як мені треба, з натяжкою. Все фіксується, він не шатається, нічого, от, не крутиться, нічого. Все прекрасно. Тобто старий замок мені підійшов. І якби навіть і не скажете, що, ну, тут іначе замок мав би бути, так як з завода. Тільки з завода трохи не так. Воно всередині стоїть, а в мене типу, вже виходить якби зовні. Запихається. От він підключений під стандарт. Панельки далі підключення, оце от треба буде міняти. Тут штуцера не підходять, якби треба буде перепіновувати його. Клем таких немає, соответственно, буде робитися отак чик, чик, отой паяльник, і тут чик-чик. І перепаюватися. Та перепаюватися. Далі. Це далі. Ну, з проводкою я буду пізніше. Зараз, можливо, поставлю кришку. Та поставлю кришку, закріплю, щоб ті болтики не губилися. А, приварив я ще, оце ще не прикручував, бо може кришку буде мішати, тільки, ну, наживив. Приварив я лапку вже нормально, тому видно, що варене. Тобто вже буде файно, лапка не відвалиться. І так якби все. Більш я особо нічого не робив по ньому, бо не було коли. Отако по вечорах, як є часто. Тут воно все як збереться, візьметься на пластмасові ці стяжки, закріплюється і буде все чітко. Ага, ще поміняв фільтра, поставив того фільтра, купив поролону. Стояв отакий, типу, вирізаний він з чогось. Я не знаю, з чого, якоїсь мочалки. І він, ну, якби видно, що за сильно, ну, типу, тугий стояв, давиться на ньому. Він зразу вроді би робить нормально, на холостих нормально, починаєш їхати, він провал. Не знаю, може ще в карбюраторі якесь діло, ну фільтр я поміняв. Якби, бо тут і дирка така, от, не від мира сього зроблена. Для чого така дирка була, я не знаю. Тут посередині якби дирки немає. Ну, якось так. От такі то справи, та такі то справи. Такі то у нас движення. Тут цю кришку ще теж якби не мішало би теж зняти, проклеїти. Ну, то все з часом. На даний час я хочу його до пуття вже довести, щоб десь тако. А, ще що зробив? Зробив, ну, зробив не я, а зробили, попросив. Мати приїжджала в гості, попросив матеру, мені мати обшила сідушку. Ну, матеріал цей крепкий, це була курточка. Певно, тут малої курточка, ну, доці.
Біла, ну, біла да й біла. Вона стирається, все файно, ну, якби не лізе. З якого матеріалу мав, з такого і шив, якби. Бо тут сідушка, ну, більша як альфовська, вона більша як альфовська. І чехлів на них не продається. І приїхав в ательє, вроді би там, да, шиємо, можемо зробити, але зараз часу немає. Ну, немає, да й немає. От що ми буквально ще булавку оставила. То, щоб хтось в ногу загнав, понятно. Треба десь її теж заструмити. Заструмити хай буде. Та й такі то справи. Та такі то справи. Бак заварений вже, все кріпиться, вже він не бовтається, нічого. Стоїть на своєму місці. Та стоїть на своєму місці. Тобто якась робота іде. До речі, по сигналці теж, якби, не знаю, то лі вона не робить, вроді би ток на неї йде, але вона не робить. О, це ось сигналка, пульт до неї йде, пульт робить. Але вона щось, ну не знаю, щось я дивився, вроді би ток на неї йде, але щось вона не робить. Розбирати її, ну не знаю. Коротше, як зроблю вже мопеда, тоді вже буду з сигналкою розбиратися. До речі, я її сюди кидаю, тут типу бардачка, отаке сюди запихаю, там прорізав спеціально, хай стоїть поки. Ні, може там з часом, якщо треба буде, купиться нове, а ні, то ні. Такі то справи. Купив краски, підкрасив, там варив теж підкрасив. І лапку варив теж підкрасив чорний, щоб воно було. Ну, от навіть блокировка, той самий ключ в мене от взяти. Зажигання от винімаю. Бачите, він підходить. От, підходить і от прокручується. І якби мені купляти нового замка, тут вже два ключа, ну, не бачу сенсу. Та не бачу сенсу, щоб було. Та й такі то справи. Та такі то справи. Зараз доробляю все механічно. Механічні оці. Там дуги ті доробити треба, доробити кришку, ті зазори виставити, щоб вже туди не лізти, поставити, позакручувати лапки вже, все подокручувати. І стати ще якийсь там день-два вечора розібратися з тією проводкою, бо щось мені та проводка теж не подобається. Як я його купляв, було і світло, і все працювало. Ну, він заводився, правда, не їхав. Одним димом робив, скажімо так, але не їхав. Все працювало, фари, все як перевіряв. А коли додому приїхав, пропало дальнє, ну, ближнє, дальнє пропало світло, перестало робити. А зараз роблять тільки повороти і заводиться. Більш ні ближнього, ні дальнього, ні габарити. А, ще стопи роблять. Все, більш нічого не робить. Якби, та нічого не робить.
Казали мені, підказували, що оці релюшка, типу, що релюшку поміняй і буде все робити. Купив я реле, але нічого не робить. Поставив я реле і все одно воно нічого не робить. Якби не знаю чого, то не знаю чого. З генератора вроді би виходи є. Ну, з цього, якби він не згорівший, вроді би ніде не порваний. Перевірив, вроді би є. Ну, якби щось я тут по проводці ж трошки не можу схеми нормально, його дійсно схеми знайти. Всі вони подібні схеми, але, ну, трошки всі не такі. То те не так, то те не так, то реле-регулятор той п'ятиконтактний, в мене чотирьох, там п'ятиконтактний, ну, якби якісь качелі є. Та якісь качелі є. Тут треба буде з проводкою, я люблю так розібратися, щоб я все понімав. Коли понімаєш, як воно працює, тоді можна щось зробити. Коли не понімаєш, як воно працює, тоді воно щось не виходить. Я то розумію, що генератор крутить, магнето подає на регулятор, регулятор виправляє, типу фари повинні світитися. Та фари повинні світитися, але вони не світяться. Та не світяться. І що? І, ну, ще я, правда, не пробував, ну хай заведу. Подивитися, може, той регулятор, що я купив, теж він не робить, і той може не робить, може, тут по проводці все хорошо. Подивитися, чи є перемінний ток з виходу з генератора на оцю. Може, генератор згорів, не знаю. Коротше, щось тут десь є. Багато може бути поломок. І десь тут в чомусь є проблема. Так, зробив я спідометра, крутить уже з цей. Там всередині виробилася така шайбочка, що прижимає там, ну, свої нюанси там є. Хто має такі апарати, то він знає. Виробилася та самі шліцева ціла, все, виробилася така пластинка, що прижимається в колесо і крутить ту шестерні. Вона виробилася, та шайбочка злетіла і вона не прокручувала. Ну, якби коли нагрузка тросик, воно не крутилося. Так воно ще там трохи крутилося, а коли тросик ставив, вже воно не крутилося. Зараз поставив, все перебрав, все воно чітко крутиться, все хорошо. От такі то справи, та такі то справи. Далі, кажу, оце все мені залишилося зробити. Ще хочу зняти карбюратора теж, якби, може там ще нюанси по карбюратору. Чому по карбюратору? Щось теж, як він неадекватно якось працює. Та неадекватно працює. Або щось в нього попало, або оце. Бо він раніше в мене робив на холостих, ну я рак раніше, як я зробив капіталку, він на холостих робив, і обороти набирав, все. Зараз він без підсоса не хоче робити. Тобто підсоса виключаю, він і глохне. Більш всього, що попала вода чи ржавчина. Бак, до речі, був ржавий. Я його варив, то мив, типу ржавий був, там ржавчина була, краника викручував. Зараз там бензину залив майже повний. До речі, бак теж на ключові. Та теж на ключові. І теж працює. Ось.
Так, бензинчик у мене почти повний. Ну, ржавчина ще є, от видно, вона ще обсипеться. Та вона ще обсипеться, але якось воно буде. Бака більш всього, що треба достати. І, ну, не бака, а фільтрика ще доставити і просто почистити карбюратора. Бо явно там щось, нюанс якийсь. От такі то справи, то такі то справи, такий то мопед. Треба вже його доробити, бо з часом десь на поле якесь переїхати чи ще щось, постійно машину лупити, ну, не хочеться. А так собі бзеньки поїхав. То вже хочу якби доробити його і вже мати під дупу, як то кажуть, якогось моторця, щоб тако десь крунути можна було. Так крунути можна було. Добре, отак. <clears throat> Це буде відео по звіту з Альфою. Та з Альфою. Да, я, до речі, вже тут пробував лопатити, розібратися з цим, з, як його, з датчиками. Ну, я думав, може, тут датчики не роблять, по типу виключателі не роблять. Та виключателі не роблять. Ну, от вони легенько переключаються, але ні, все воно тут працює. Виключателі працюють, та виключателі працюють. До речі, в кого не робить, ну, погано роблять повороти, от дивіться, помазав, все чітко включається, все робить там, якби воно теж не хотіло включатися. Зараз воно все включається, все чітко чути, як воно щолкає. Все, це все. Ще, що в мене немає до нього, це в нас сигнала. Треба ще буде знайти сигнал. Я так зрозумів, що воно на тих бляшках трималося. І треба буде поставити сигнал. Та сигнал. Хай буде теж, якби. Все, так більш нема нічого по цьому мопеду сказати. Сигнали в мене теж якісь є. Щось я сюди вліплю. То щось я сюди. А ні, квакалку поставлю з сигналізації. Але вона тут якби не буде дивитися. Воно таке буде. Не риба, не м'ясо. Можна, в принципі, оцю під'єднати. Оцю на сигнал. От сигналізації вона теж повинна квакати. Зараз, до речі, між прочим, провірю її. Може, вона не робить. Може, вона не робить, і я думаю, що сигналізація не робить із-за того. До речі, це як ідея. Треба провірити. Зараз я її провірю. То зараз я провірю, на акумулятор кину і побачу, бо квакає вона чи не квакає. <clears throat> От такі то справи. Добре, далі буде. Так, продовження по мопеду. Мопед оказався жвавенький. Я вже на ньому раз мудрився впасти. Впав із-за тієї резини.
Зацеп, звісно, дикий. Так, що зроблено було? Мопед уже в строю, якби можна їхати. Все, ще тільки осталося дуги вчепити. От тут можна закріпити, тут кріплення таке ось зробив. Тут закріпити ще. Не знаю, чи на болтики, чи на оцей. Виставити його і все, якби. Я так накинув сьогодні. Поставив я вже до цього бардачка. Бардачка поставив. Ну, десь якусь буханку якусь хліба купити чи ще щось там. Той бардачок, звісно, він такий, не ахті. Не, скажімо так, ну, не є такий, щоб аж пластмаса є пластмаса, але якусь буханку хліба привезти то зможу. Поміняв я панель. Прийшлося перероблювати, отут того варив. Ну, там відео теж бачили. Заводиться він зараз як часы. Так як часы. Завівся. Працює все, світло, габарити. Ззаду, спереду, фари. Засвітилися. Ну, якщо газнути, то буде лучше. Одне ж, аварійка є навіть. Повороти, той, той, так само тут. Стоп, що від ручки, що від ножки, все працює. Замок остався старий, просверлив дирку, старого замка поставив, не хотілося викидати, він штопорить руля, все в нього, він працює. Одне, що нове, вроді би, да, а вже показник навернувся. Недовго він поробив, півгодини раптом. Він вроді би і показує, але вже він не показує. От перша, якби, зараз воно колеса. О, першу є. Ноль. А далі вже все. Не показує. Бачите, все пропало. Ще перша світить і ноль половину. То ноль половину. Ну, то таке, поміняю та поміняю. Зробив я стартер. Ну, стартер був робочий, в принципі. Почистив, помив просто. Чого не заводився. В інтернеті подивився, що не міг, підвів датчик Холла. Отрегулював карбюратор, підвів датчик Холла. І зараз легенько. Чітко заводиться, як має бути. Як часы.
Та як часи. Такі то справи. Та такі то справи, такий то мопед получився. Ну, мопед такий получився, кубиків я його додав, я не думав, що він так буде їхати. Ну, їде він жваво, дуже жваво. Тяне він як дурний. 100 кубиків вроді би получилося в загальному. Ну, тяне він, дай дорогу. Газу даєш, то він оце, а перша то стає на козла як добрий день. <clears throat> Та стає на козла. Резина тут, звісно, така злая ззаду стоїть. Шипована. Не видно тут, ну така, типа кросова. Спереду вона така стоїть, якби трекова. Ну це, походу, якби, я би сказав би, що на асфальт задня, а наперед треба тонше. Ну, то з часом, може, щось придумаю. Зараз головне, щоб він вже їздив мені. Ще осталося тільки купити сюди резинки. Сюди положити і все. І якби можна, ну, і закріпити дуги. І все, і вже буде якби все грати. Ось так. Такі то справи. Добре, далі буде. Уроки вождіння. Поки на першій передачі, другу не розрішаю включати. Щоб привикнув трохи до сцеплення, до весу, до цього. Як треба ставати? Молодець. Все, сідай два.